Вітання, вітання! З вами меблі від Юрка. Кого цікавить такі ліжка? А в нас є не тільки такі, бо це є ліжка з масиву дуба. І ціна таких ліжок 35, 27. Конкретно ось це в розмірі 1,60 м на 2, ціна 35. Є так само інші, ціна 27, але я зараз не про це. Подивіться, яка якість. І кого цікавить такий варіант з дуба, ви його просто не купляєте на рік, на два. Це купляєте на 10-15 років, на 20 років. По центрі ще йде перемичка, центральна перемичка з п'ятьма ніжками. Оце наступне ліжко так само 35, метр 60 на 2. Розмір може бути будь-який, там метр 80 на 2, 2 на 2, кому яке потрібно. Але я зараз про інше говорю. Якщо треба ліжко з дуба, то є на вже. А якщо комусь потрібно ліжко з ДСП плити, теж є на вже. Ціна 5, 5 500, 6 500, 7 800. Є різні ліжка, є так само ліжка з бука. Ціна ліжок з бука коштує 11 512. Оце конкретно з дуба, воно коштує 40 рівно. Але хто бере матрац і ліжко з дуба, а матрац має бути добротний від 13 тисяч гривень, то ціну я зроблю трошки нижче. Просто треба взяти ліжко і матрац, і все. Кому треба, то звертаємося до мене. Все буде добре, все, дякую всім.